Денега пробував змити гроші в унітаз, але ДБР виявилося швидшими за каналізацію. На папері затишні котеджі, а на ділі трьох-чотирьохповерхові багатоповерхівки. Анонс ЛГБТ-заходу 14 червня. Чи була міська влада готова до такого виклику? Чи просто намагалися всидіти на двох стільцях? Дітям-сиротам платили жалюгідні 530 гривень замість 4800 тисяч гривень. Вони підписали договори, вклали мільйони, а тепер не можуть заселитися. Привіт, це Vox. Підсумки тижня, порція найважливішого. Сьогодні розберемо, що шуміло, що здивувало і що точно варто знати. У випуску: мільйонне шахрайство і відмивання грошей в унітазі. Історичні суперечки як зброя проти союзників. Незаконні багатоповерхівки в Рудному. Петиція проти ЛГБТ-заходів. Біогаз – чиста енергія чи брудна гра. Недоплата сиротам у військовому ліцеї. Земельний скандал у Зубрі. Почнемо. Мільйонна афера і гроші в унітазі. ДБР завершило розслідування щодо депутата Львівської облради Володимира Доманського «Європейська солідарність» та заступника мера Яворова Віталія Дейнеги «Партія «Слуга народу». Ця парочка вирішила зіграти у хрещених батьків тендерів, звинувачуючи їх у шахрайстві на мільйони. Схема як старий кримінальний серіал. Пообіцяли підприємцю дах для виграшу тендера на будівництво, а коли той самотужки взяв контракт, почали вимагати подяку готівкою. Нахабно ще б пак. 24 грудня 2024 року прямо на святвечір їх спіймали на гарячому з подарунком 25 тисяч доларів і 190 тисяч гривень. Денега, мабуть, начитавшись детективів, спробував змити гроші в унітаз, але ДБР виявилося швидшими за каналізацію. Спойлер, купюри не втекли, а от фігурантам тепер світить до 12 років з конфіскацією за шахрайство в особливо великих розмірах. Частина 5, стаття 190 Кримінального кодексу України. Чи вдасться системі довести, що закон один для всіх? Скоро дізнаємось. Коли історія стає зброєю проти союзника. Кароль Навроцький у Польщі розпалює суперечки про Волинь, сіючи напругу з Україною. Антиукраїнські настрої нагадують російську пропаганду попри мільярди від українців у польську економіку. Чи врятує діалог від конфлікту? Читай про це більше у нашій новій статті на друкарні. Посилання в описі. Як збудувати багатоповерхівку без дозволу? Схема з Рудного. У Рудному під Львовом розгортається справжній будівельний трилер. На папері затишні котеджі, а на ділі трьох-чотирьохповерхові багатоповерхівки з десятками квартир. Без дозволів, без проєктів, без інфраструктури, чиста самодіяльність.
Схема проста, як шахрайський лохотрон. Оформлюють паспорт забудови на індивідуальний будинок, зводять багатоповерхівку, а квартири продають через нотаріуса. І все майже законно. Результат – перевантаження мережі, транспортний колапс, падіння якості життя і вартості нерухомості поруч. Міська інспекція ДАБК виявила порушення і тричі била на сполох, але ДІАМ у Києві вперто відвертається. У Солонці у 2023-му схожий фокус зупинили через суд, коли мешканці скасували незаконний паспорт. А в Рудному багатоповерхівки ростуть, як гриби після дощу, а забудовники сміються в кулак. Чи вдасться громаді дати відсіч? Тримаємо у фокусі. Львів'яни проти ЛГБТ-заходу. Петиція на розгляді. Львів відомий своєю толерантністю, не раз ставав ареною суперечок щодо ЛГБТ-заходів. У 2016-му фестиваль рівності зірвали через погрози радикалів. Цього разу напруга знову зросла. Анонс ЛГБТ-заходу 14 червня від 21 організації збігся з контртерористичними заходами СБУ та прощанням із загиблими героями. Петиція Миколи Біляка за заборону зібрала 500 голосів за добу, відображаючи гарячі дискусії у соцмережах. Одні назвали івент не на часі, інші відстоювали свободу. Мер Садовий закликав утриматись від акції, але його допис багатьом видався формальним. Чи була міська влада готова до такого виклику, чи просто намагалася всидіти на двох стільцях? Це питання стало ключовим у цій історії. Біогазові заводи – екологія чи нова проблема? У Великих Мостах та поблизу Белза почали зводити біогазові заводи. За задумом, вони мали б перетворити органічні відходи на чисту енергію, створити робочі місця та покращити екологію. Та поки все виглядає більш як експеримент, аніж прорив. Будують ці об'єкти дві новостворені фірми «ЮА Біогаз Великі Мости» та «ЮА Біогаз Белз». Зареєстровані вони лише в 2025 році з однаковим статусним капіталом у 10 тисяч гривень. В обох відсутній досвід реалізації подібних проєктів, технічних звітів чи прозорих презентацій. Виходить, йдеться про мільйонні об'єкти, але за ними стоять компанії-пустишки. Ім'я бенефіціара Павло Фіщук теж викликає запитання. Він фігурував у давній справі про хабарі ще з часів своєї роботи у виконавчій владі. Хоч його провину офіційно не було доведено, репутаційний шлейф залишився. То що це – інвестиції в зелений перехід чи чергова сміттєва історія з поганим фіналом? Поки що більше запитань, ніж відповідей, тож ми уважно стежитимемо, чи стануть ці заводи проривом для громади, чи новим джерелом проблем під виглядом зеленої енергетики.
Недоплата сиротам у військовому ліцеї. У Львівському військовому ліцеї імені Героїв Крут сколихнув скандал. Дітям-сиротам і тим, хто залишився без батьківської опіки, роками платили жалюгідні 530 гривень на місяць, замість належних 3600-4800 тисяч гривень. За 3 роки 2021-2024 недоплати сягнули 1,2 мільйони гривень. Це ж які мрії та можливості вкрали в цих дітей. Держаудитслужба нарешті розкопала цю ганебну схему, а справа вже в прокуратурі. Питання повернення коштів зависло в повітрі, але головне як? Як у державній установі, де виховують майбутніх захисників, могли так цинічно обійтися з найвразливішими? Хто спав, коли ці гроші губилися? Чекаємо відповідей і справедливості. Купив квартиру, плати ще раз. Минулого тижня ми вже розповідали про гучну аферу в Зубрі, і вона набирає оборотів. 12 червня на проспекті Шевченка люди вийшли на пікет із гаслами «Січкар шахрай! Вимагаємо справедливості». У Зубрі під Львовом десятки сімей стали жертвами забудовника Володимира Січкаря. Вони підписали договори, вклали мільйони в новобудову на вулиці Стуса 18А ЖК «Зубрадім», а тепер не можуть заселитися. Серед ошуканих – військові, які вклали зароблені на фронті гроші, та переселенці з окупованих територій. Прокуратура передала справу до суду 3 червня, але чи повернуть людям їхні домівки? І хто ще стоїть за цією аферою? Це був зріз тижня від Vox. Гарячий, гучний і з присмаком несправедливості. Але ми тут, щоб про це говорити. Не забудь поставити вподобайку, підписатись і написати в коментарях, яка новина цього тижня тебе найбільше зачепила. До зустрічі!